Подорожуючи Україною, Діана з друзями вирішила дослідити Кримські гори. І світлини в соцмережах не забарилися. Ось підлітки підкорили найвищу вершину – гору Роман-Кош. І коментарі посипалися. Несподівано, незрівнянно, шалено, відчайдушно, несказанно. Поглянь на коментарі до допису дівчинки. Чому окремі наведені слова-прислівники написано з однією буквою «Н», а інші з двома? Переглядай це відео і дізнаєшся багато цікавого. У прислівниках завжди пишемо стільки літер «Н», скільки є в прикметниках чи дієприкметниках, від яких утворені слова. Якщо прислівник походить від пасивного дієприкметника, у такому слові завжди пишемо одну букву «Н». Здивований – здивовано. Про особливості написання дієприкметників можеш дізнатися з нашого окремого відео. Так само пиши одну літеру «Н», якщо прислівник походить від прикметника, у якому не відбувається подвоєння. Радісний – радісно. Якщо ж у прикметнику відбувається подвоєння літер «Н», то й у похідному прислівнику воно збережеться. Цінний – збіг приголосних на межі кореня і суфікса. Цінно. Нескінченний – збільшена міра ознаки, наголошений суфікс «н». Тож нескінченно. Пригадай особливості написання однієї та двох літер «Н» у прикметниках, переглянувши наші окремі відео. Покликання бачиш на екрані. Потренуймося. Утвори від поданих прикметників та дієприкметників похідні прислівники. Познач орфограму букви «Н» та дві «Н» у прислівниках. Захоплений – захоплено. Слухняний – слухняно. Полегшений – полегшено. Схвильований – схвильовано. Зачарований – зачаровано. Страшенний – страшенно. Бездоганний – бездоганно. Туманний – туманно. Священний – священно. Незліченний – незліченно. Гарна робота! Тож бачиш, якщо у твірному прикметнику чи дієприкметнику не було подвоєння, то й в похідному прислівнику воно не відбувається. І навпаки.
Потрібно запам'ятати написання декількох прислівників, у яких відбувається подвоєння букв на позначення подовжених приголосних. Зрання, востаннє, спросоння, навмання, попідтинню, попідвіконню. У поданих прислівниках устав, де потрібно, пропущені літери. Глибинно, монотонно, востаннє, упевнено, неждано-негадано, блаженно, напружено, попідтинню, невблаганно, навмання, бездумно. Тобі чудово вдається. Тепер ти все знаєш про написання однієї та двох літер «Н» у прислівниках. Повернімося до запитання із початку відео. Ще раз поглянь на коментарі до допису Діани. Чому в одних прислівниках відбувається подвоєння літер «Н», а в інших ні? Звичайно, усе залежить від написання твірних прикметників. Несподіваний, шалений і відчайдушний пишемо з однією літерою «Н», тож і похідні прислівники не можуть містити подвоєння. Натомість прикметники незрівнянний і несказанний означають збільшену міру ознаки, містять наголошену сполуку «ан», «ян» із подвоєнням. Тож у похідних прислівниках воно зберігається. До речі, чи відомо тобі, що Роман-Кош – найвища гора в гірському масиві Криму, Бабуган-Яйли? Її висота сягає 1545 метрів. Звичайно, у Кримських горах незрівнянно і несказанно гарно. Напиши в коментарях, про який куточок України хочеш дізнатися. Дізнайся більше про гірський масив на півдні України, переглянувши наші окремі відео з географії. Запам'ятай, у прислівниках завжди пишемо стільки літер «Н», скільки є в прикметниках чи дієприкметниках, від яких утворені похідні слова. Якщо прислівник походить від пасивного дієприкметника, у такому слові завжди пишемо одну букву «Н». Прислівники, похідні від прикметників, можуть писати по-різному. Якщо у твірному прикметнику одна буква «Н», то й у похідному прислівнику також одна. Якщо ж у прикметнику відбувається подвоєння літер «Н», то й у похідному прислівнику воно зберігається. Також відбувається подвоєння в прислівниках зрання, востаннє, спросоння, навмання, попідтинню, попідвіконню. Став уподобайку, стеж за нашим каналом, там незліченно багато цікавих відео. Учи українську разом із нами і легко підкорюй усі вершини.